Всім привіт! Сьогодні невеличка така розпаковочка велосипедної сумки з AliExpress. Це ще додатково. Ось так воно прийшло. У двох салафанках. Салафанки, салафанки і ось така сама сумочка. В наборі є сумочка і ось фірмова лейба. Досить таки непогана на вигляд. А як вона буде носитися, це треба подивитися. Одне тут є тільки відділення. Ну, мені якраз таке потрібно було. І три кріплення на липучках. Ось на раму, на верхню частину рами і на нижню. Оце я поставлю і подивлюсь. Сюди там якісь ключики велосипедні, цей набор для ремонту шин можна покласти. Та й взагалі удобна річ, коли, щоб не займало руки різні речі при їзді на велосипеді. Все поставлю ще на велик і подивимося, як воно буде там. А ну йшло воно десь 3 тижні і коштувала вона $3.35 всього. Матеріал такий гарненький. І прошита гарненька. B-Soul називається. Чи біс. Ну, зараз буду вішати на свого лісопедку. Ось сюди. Ну і ось так воно виглядає у закріпленому виді вже. Тут треба під тросами пропустити. Ну і тут теж, щоб нічого не чіпляло воно. Все ось так воно виглядає. Зараз в мене тут набір ось такий для латання покришок з клеєм, латками. Надіюсь, сподіваюсь, що він мені не понадобиться. Ну і ось такі поклав два ключа. Це звичайна сімейка, як називають. Ну і така викрутка. Ось туди заклав. В принципі, туди можна покласти і телефона.
І таке інше. Ось. В принципі, зручно. Туди я зараз покладу навушники ще, телефони і буду їздити, щоб в руках чи в карманах воно не стирчало. Ось так виглядає. Досить приємно на моєму старенькому, але гарненькому велосипедці. Доволі непогано виглядає. Все, всім дякую за перегляд, гарних вам ремонтів. А нам, українцям, мирного неба. Ось зараз поїду трошки покатаюсь по лісу та на річку з'їжджу. Все, всім дякую за перегляд ще раз. Бувайте.